Добрий день, діти! Сьогодні, 8 травня, вся наша країна відзначає День пам'яті та примирення. Україна вшановуватиме пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв Другої світової війни. Пам'ять серця, пам'ять сивини, пам'ять тих, що не прийшли з війни, пам'ять наче маки на броні. Сонце усміхається мені, я є, тому що їх немає, братів, сестер, що землю захищають від біди. Я тут, бо вона і досі ще благає, щоб вижив, повернувся, залишився назавжди. Ми є, і є весна, бо там мільйон крізь час і простір дивляться на нас. Стоять на варті наші батальйони, бо вогник пам'яті в людських серцях не згас.